Дорогі мої друзі, я рада вас вітати на каналі Анаїс. Цей канал про пробудження і про звільнення. Тут на каналі ви знайдете дуже багато різних корисних практик для себе, дієвих практик, коли ви самі самостійно можете їх використовувати і бачити від них результат. Що таке дух і що таке душа? Мене дуже часто запитують, у чому різниця. Я знаю, що люди не зовсім розуміють, плутаються в цьому розумінні. Це різні, скажімо, різна енергія, це різне створіння, дух і душа. Для чого нам пізнавати, збирати свою душу і для чого нам пізнавати свій дух? Я дуже багато пишу, транслюю у своєму телеграм-каналі мантри пробудження, практики. Підписуйтесь, будь ласка, посилання є під тим відео. Прям я кожного дня пишу мантри, вірші, все про пробудження, все про звільнення, даю іноді практики. Корисний для вас канал. Дух – це для мене творець. Це творець, по суті. Тільки це творець, який прийняв певну форму для чогось, для певного досвіду. Тобто це така суть, така енергія, це вищий разум, вище я. Так, там є в дусі аспект вищого я. Це одне і те саме, дух і вище я. І це сформована індивідуальна така енергія для пізнання певного досвіду, певних задач, певної місії, якщо хочете. Дух свій можна пізнати тільки пробудившись, тільки помалу, поступово, коли ви вже відчуваєте свій дух у тілі, це означає, що ви пробудилися. Дух, він дає оцю силу, енергію, ресурс рухатись вперед, бути в потоці, бути на своєму місці, призначення, місії, задачі – це все про дух. Це все дає дух, оцю силу дає дух. Тому людині так важливо розвиватися духовно. Це означає розвивати своє духовне тіло, щоб бути постійно в злитті зі своїм духом.
Дух він різний. Когось дух такий, когось дух такий. Тобто це якби сформована така форма творця під певні задачі. І коли кажуть, або я кажу пізнавати свою природу, я маю на увазі пізнавати оцей свій дух. Тому що він може бути, ну він не може бути, він є різний, це індивідуальність. Скажімо, він проєктує душі. Душа – це як носій, носій інформації. Душа – це знання, це пам'ять, це певні права, вже накопичені душею, певні права на успіх, на любов, на фінанси, на магію, на управління. Тобто це якби пам'ять душі, і це її маса, це її вага. Те, що вона вже нажила, накопичила, ця інформація. Тобто це такий інформаційний носій, це душа. Дух і душа – це різні речі. Ну, просто душа, вона – це інформація, пам'ять, а дух – це творець, це форма, одна з форм творця. Тобто це вже є творець. І душа, коли ми кажемо збирати свою цілісність, це означає збирати оцю свою пам'ять. Це означає збирати оці свої права, оцю свою пам'ять, а значить, твоя душа, вона розширюється, вона робиться сильнішою, більш вагомою у цьому світі. І вона тоді вже закликає, вона відчуває оцей поклик духу свого, вона відчуває, вже починає відчувати свій дух, вона хоче з ним злитися, і вона його якби закликає в своє тіло, вона шукає цю інформацію, тобто вона пригадує, їй все нагадує дух, вона за ним може сумувати, і вона закликає душа, тобто ця людина, в якій живе ця частинка вже душі, така більша частинка, тому що вона більше зібрана, вона закликає цей дух.
І от коли відбувається оце злиття духовного тіла і людини, це відбувається оце пробудження. Це коли людина пробуджується, вона вже є над. Тобто її духовне тіло, воно стає більше, ніж, ну, скажімо, у інших. І тому вона більше бачить, розуміє, не от якби зсередини, а над. Я вже це розповідала у своїх роликах про пробудження і про сплячих людей, про пробуджених. Передивіться, будь ласка, хто не дивився. Так ось різниця, я думаю, ви зрозуміли, між духом і душею. Дух – це форма творця, це індивідуальна форма творця для певної місії, задач і досвіду. Саме головне для збирання певного досвіду. А душа – це інформація, це те, що ми вже проживали колись, сюди входять минулі життя. Тільки в нашому розумінні це минулі життя, а взагалі це все відбувається паралельно. Я також багато де це розповідаю. І ці частинки, тобто душа, отака велика, вона ще, коли вона збирається, розсіюється, це не є, що вона одна і та сама душа. Ні. Вона, тобто дух її, скажімо, проєктує на багато місць. На багато місць. Тобто ці частинки душі, вони можуть збиратися. І один на одного ці частинки душі впливають. І от звідки в нас тут, що на нас впливають, і ми пригадуємо якісь, наприклад, минулі життя, як ми це називаємо. Ну, як більшість називають. Я просто кажу інші втілення. І от ці інші втілення, вони впливають також на нас, а ми впливаємо на них. Тому що між тими частинками душ є зв'язок. І коли ми кажемо стати цілісним, цілісна душа, це означає, ми збираємо оцю пам'ять, ми пригадуємо наш досвід, а значить наші права, пригадуємо нашу любов, наш ресурс, нашу силу. І оце все ми тоді збираємося, стаємо більш цілісними, більш сильними. І тоді нам вже хочеться знати себе духовного, справжнього, тобто з'єднання зі своїм вищим я, зі своїм духом. І ми тоді шукаємо вже це, і ми це закликаємо, ми з тим зливаємося. І так от ми стаємо пробудженими. І пробуджені – це звичайні люди, правильно? Ну, нічого немає особливого.
Пробуджені люди, вони просто про життя це розуміють більше, ніж інші. Вони просто бачать і розуміють, як побудоване все, ніби як спостерігач зверху. Чому як спостерігач? Тому що це вже з'єднання зі своїм духовним тілом, і це вже відбулося оце збільшення. Коли відбувається це збільшення, зрозуміло, зверху ти завжди бачиш, коли ти більше, зверху ти завжди бачиш більше, ніж коли ти знаходишся там десь менший, схований в якійсь коробочці. Ну, це так для порівняння. Для чого нам треба згадувати себе, оці збирати свої частинки душі? Нам не потрібно все збирати, нам потрібно тільки те, що нам потрібно. От прям так і розуміти. От якщо нам потрібно на нас щось, в нас є дуже багато якихось проблем, ми щось не можемо, нас щось блокує, нам щось заважає, треба розбиратися з теперішнім життям, тобто в першу чергу з нашим от теперішнім життям, от зараз, де ми живемо, як ми живемо, де ми живемо. Тобто наше поточне життя, так? Розбиратися з нашим поточним життям, і тільки потім нам, ну не завжди потім, іноді буває і зараз, це на нас можуть впливати оці інші втілення, і з тим можна розібратися, наприклад, піти туди, зцілити, скажімо, по-іншому допомогти тій своїй іншій частинці душі зцілитися. І тоді зцілюємося ми самі. От так от я це все бачу, розумію і так я працюю. Дуже класно збирати про себе інформацію, про свою силу, ресурс, скажімо так, пригадувати свою силу, пригадувати те, що вже колись ми робили. Іноді воно приходить само, а іноді цього можна начерпнутися, наповнитися цьому можна. І це дуже допомагає в житті. Це дає сили, енергії, ну, ви збільшуєтеся духовно, розумієте? От це називається цілісність, збиратися, бути більш цілісною, збирати оцю свою пам'ять. І тоді відбувається з'єднання з духом. Звичайно, очищатися. Тобто очищати оті свої пласти. Пласти те, що заважає, блокує йти вперед. Ну, до того, до, скажімо, щасливого життя, щоб відчувати це щастя. Для кожного воно своє, це вже інша історія.
А от для тих, хто шукає, той шукає, значить, він знає вже підсвідомо, що він шукає. От для них потрібна якраз оця цілісність, очищення, тобто очищувати ці пласти, там, де є якісь блоки, розблоковувати цю енергію, випускати її, звільняти, забирати свій ресурс, розряджати якісь такі больові, скажімо, моменти, точки. От вони і блокують людину найчастіше. І звільнятися від різних непотрібних нав'язливих програм. Все, еволюція. І так ми приходимо поступово до істини. А до неї ми всі рано чи пізно прийдемо. До зустрічі на каналі Анаїс. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтеся і завжди будьте вдячними.